Це 78-річний волонтер з Херсона Григорій Янченко, більш відомий в мережі як дядя Гриша. Президент присвоїв йому звання «Народний герой України». Навіть в окупації протягом 7 місяців він збирав гроші для ЗСУ на Дніпровському ринку і передавав їх волонтерам. А цього тижня завітав до Запоріжжя.
Приїжджаю в місто, я завжди йду до мера міста. Знайомлюся раз, а з ним виходить зразу прес-секретар, котрий потім мені, як кажуть, висвітлює в місцевих новинах, що я приїхав, що я знаходжусь тут, що я не бомж, не буду збирати кошти на потреби нашої армії.
З 2024 року дядя Гриша вже об'їхав близько 60 міст по Україні, щоб назбирати гроші на дрони та старлінки для військових. Своєю роботою він гуртує громади навколо ідеї допомогти захисникам. У кожному місті його радо зустрічають.
Наш герой у Львові. О. Дядя Гриша приїхав до нас до Львова.
Мы сегодня с дядей Гришей опять едем на привоз.
Доброго дня.
Ми вас дуже добре знаємо.
Херсон, да?
Так. Дякую. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Запоріжжя стало для волонтера першим містом, яке прийняло його після виїзду з окупації.
Коли я приїхав з Херсона, то я не мав нічого, тому що сказали, тільняшку не бери, білет не бери, нічого не бери. О, телефон розсипали, тобто сімку витягли, все витягли, щоб не працював. Чому? Тому що 14 блокпостів, орки скрізь, шманали скрізь. От, колонка була, теж витягли, щоб не звучали, якщо включать, щоб не звучали ні пісні, нічого. От. А вже сюди приїхав, тут мені надали все те, що потрібно для мене. Кімнату в основному для того, щоб для проживання, ну і харчування.
Зараз дядя Гриша мешкає у солдатському привалі. Спеціально для нього тут зробили пандус.
От таким макаром я і піднімаюсь, і опускаюсь, потім пересаджуюсь на електричну коляску, якщо це в місті тут я працюю, пересаджуюсь на електричну коляску і їду на місце локації. Якщо це я їду в інше місто потягом або чим, то просто на цій колясці їду до потяга, складаю, залажу в Вагон складаю, цю візок цей ставиться в тамбур, і я їду потягом. А потім, приїжджаючи в інше місто, теж візок цей знімається, я спускаюся, сідаю в візок, і вже потім мене або волонтери зустрічають і везуть кудись, або вже, як кажуть, сам.
У кожному місті дяді Гриші дарують прапор, з яким він їздить на фронт. 3 тижні гроші збирає, а на четвертий везе на передову дрони, старлінки, екофло. Цього разу він поїхав на Покровський напрямок з прапором Запоріжжя, на якому є звернення до бійців і від редакції РІА Південь.
Думаю, що дуже актуальне побажання для кожної родини, яка чекає свою захисницю чи захисника, для кожної матері, для кожної дружини, щоб її рідна людина, захисник чи захисниця повернулись додому живими. Нехай це буде побажання, яке обов'язково втілиться.
З 2024 року дядя Гриша назбирав близько 12 мільйонів для ЗСУ.
З кожним разом все, все тяжче і тяжче збирати. То ти вже тепер, ага, то в мене в плані було 3 міста, але тепер вже думаєш так, заїхати в деякі районні центри. Тобто 3 міста ти проїхав, не по тижню залишаєшся, а десь по 4, по 5 днів. І потім заїжджаєш ще в одне, друге районне місто, і там збираєш, ну, як кажуть, попереджаєш мера міста або іще когось, щоб вони зібрали на 9-ту. Ну, зазвичай на 9 годину люди сходяться на хвилину мовчання. І тоді ти збираєш і донати, і, як кажуть, включаєш, у мене є теж гімн України в колонці, я включаю гімн, якщо у них немає, то включаю свій гімн України. І під цей гімн України люди стоять і потім донатять. Ну як, у порівнянні з містами великими маленькі, але донати збираються дуже потужно.
А так волонтеру донатять у Чернігові.
Я його знаю вже по телевізору, його бачу не один раз. Хороша людина, витримав таке життя в окупації і нормальна людина, я йому довіряю.
Я тільки що підійшла і згадала все, що він робить для нашого ЗСУ.
До повномасштабного вторгнення волонтер підтримував до 12 підрозділів. Нині, каже, зосередився на двох, бо потреби значно зросли.
Я просто співпрацюю з двома бригадами, це 25-та з Дніпровська і 59-та Гайсинська. От. А тоді до повномасштабної, починаючи з 2014 року, ти просто їх загружав бус 3,5 тонни Майна, там всього того, що. І їхав, їхав не, як кажуть, світ за очі, і те, що тобі траплялися по дорозі якісь військові частини, ти там зупинявся, давав, давав. Ну, розраховуєш так, 3,5 тони. Ну, якщо на 10 підрозділів, то по 350 кілограм кожному.
На питання, чи не втомився у свої 78 їздити у інвалідному візочку по всій країні, дядя Гриша відповідає філософськи.
В мені змішалося три види крові: українська, бендерівська і хохлятська. От і в результаті ми отримали того індивідума, який ви маєте перед собою. Тобто, і я рахую, а коли мене ще називають, що бендерівець, особливо в зв'язку з тим, що от червоно-чорний прапор називають бендерівцем, то я говорю: Боже, дякую вам за таку похвалу, за те, що ви мене рахуєте як бендерівця. Ви розумієте, бендерівець, ну то що? Це людина, яка захищає, націоналіст, який захищає інтереси країни, інтереси держави. Зараз інколи так от втомлюєшся, вже немає сил щось робити, щось мотатися по всьому місту. Це ви розумієте, коли їдеш в інше місто, то тобі треба не на такій колясці, а на такій, і треба крутити колеса. І це втомлює. Але ти себе порівнюєш з тими, які стоять напередку 24 на 7, і вони не мають ні вихідних, ні прохідних. І думаєш, ладно, сьогодні я відпочину, завтра відпочину, не піду на роботу. Але вранці просинаєшся, згадуєш це все, і в тебе просто з голови не виходить оце все. Ти можеш відпочити фізично, але розумово тобі не дає. І ти, коли от відвідав одне місто, зразу підраховуєш, скільки в тебе грошей, щоб потім або продовжити в іншому місці збирати більше.
У Григорія Миколайовича є захоплення. Він збирає прапори міст, в яких побував.
В минулому місяці я зустрівся з керівництвом Мелітопольської райадміністрації, і тут вони мені запропонували теж прапор Мелітополя з підписами, і зустрівся з секретарем.
Дядя Гриша мріє про те, що після перемоги він виставить усі прапори, які зібрав під час свого волонтерства, у музей. І це буде його звіт і спогад про роботу, яку вважає покликом серця.